Були два потужних прильоти по центральній частині міста Харкова. І сьогодні наші комунальщики працюють. І щодо пошкоджень, які були, то дійсно 72 будинка, котрі були пошкоджені, більш ніж 2000 віконних пройомів теж були пошкоджені. І нам вдалося сьогодні перезапустити систему електропостачання, водопостачання, водовідведення. І сьогодні у цих всіх будинках є постачання комунальних послуг. Але дуже багато ще попереду потрібно зробити, бо дуже такі важкі, серйозні руйнації, які нанесли нам ці повітряні удари. І хочу сказати, що сьогодні ми працюємо, працюють наші комунальні служби над усуненням цих всіх руйнацій, які нанес наш ворог. Крім цього, рух транспорту відновлений, електропостачання є, тому працюємо далі. Це за кошти міста, але ми будемо підключати сюди тепер таку програму «Є відновлення». Ви знаєте, вона дуже така слушна програма, і будемо використовувати цю програму для того, щоб люди мали змогу отримати на руки кошти і відновлювати своє житло. Крім цього, ми будемо самі допомагати їм. Працюємо з різноманітними фондами, іноземними фондами, іноземними партнерами для того, щоб вони надали допомогу нашим мешканцям. Кожен для себе приймає таке рішення, але я на початку нашої розмови сказав, що ми разом і ми витримаємо усі виклики, незважаючи на, знаєте, бажання росіян наносити удари нам, руйнувати інфраструктуру, зламати наш дух. Це їм точно не вдасться, це ми розуміємо, і ми, знаєте, разом пліч опліч і будемо триматися і витримаємо все. Крім цього, хочу сказати, що так, дійсно, кожна родина, кожен чоловік приймає для себе рішення повертатися до Харкова чи не повертатися до Харкова. Але такої тенденції після тих потужних ударів, обстрілів, які нанес нам наш ворог, немає. Ніхто нікуди не їде. Містяни у місті, ми згуртовані і будемо бути згуртовані. Що стосується проходження опалювального сезону, то хочу сказати, що сьогодні наші теплові мережі готові на 100% до опалювального сезону. Все підготовлено. Нам дуже багато прийшлось працювати над тим, щоб привести енергетично і теплову мережу у нормальний стан, робочий стан, і ми це зробили. Я тільки що був на харківських теплових мережах. До речі, сьогодні ювілей, 90 років створення харківських теплових мереж. Я привітав наших героїчних тепловиків, комунальників з цим святом, подякував їм за таку героїчну працю, яка була, яку вони працюють, яку вони роблять для харків'ян, і це дуже важливо. Але хочу сказати, що так, дійсно, військові попереджають нас, що можуть бути обстріли і можуть бути певні руйнації, але в нас є декілька планів, план А, план Б, для того, щоб проходити опалювальний сезон, і ми будемо його проходити. Я впевнений, що ми пройдемо цей опалювальний сезон на тому должному рівні, який можливо витримати.